Привіт, це огляд міні-флагмана дві тисячі двадцять п'ятого року від Vivo. Зустрічайте Vivo X двісті Pro Mini, і зараз вам все детально про цей девайс розкажу, покажу та розкладу все по поличкам. І порівняю його з OPPO Find X вісім Pro. Починаємо. Дякую моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Виглядає смартфон стильно та красиво, дизайн класичний як для Vivo, за рахунок великої круглої шайби, яка, звичайно, не буде всім до вподоби. В руках смартфон відчувається приємно та компактно. Смартфон зручний і якісно зібраний. Матеріали: скло на тильній панелі плюс металева плоска рама. В моєму випадку такий білий глянцевий колір, але на вибір доступно всього чотири кольори. Товщина вісім цілих п'ятнадцять сотих міліметрів та вага сто вісімдесят сім грамів. По органах керування в нас справа кнопка регулювання гучності, а також кнопка живлення. Зліва пусто, зверху також пусто. Знизу Type-C, динамік, два мікрофони та лоток для двох наносім-карт. Карти пам'яті, звичайно, немає. На лицьовій панелі в нас компактний топовий плоский дисплей з тонкими симетричними рамками. Діагональ шість цілих тридцять одна сота дюймів, матриця AMOLED вісім T L T P O до ста двадцяти герц. Роздільна здатність півтора ка дві тисячі шістсот сорок на тисячу двісті шістнадцять пікселів. Пікова яскравість до чотири тисячі п'ятсот ніт. І дисплей тут у підсумку дійсно профлагманський. Картинка чудова, приємна, яскрава і пікової яскравості вистачає на сонці. З приводу шіма нічого не буду казати, його тут не повинно бути за такі кошти. За продуктивність тут відповідає новий флагманський чіп MediaTek Dimensity дев'ять тисяч чотириста, який працює за трьохнанометровим техпроцесом T S M C на частоті до три цілих шістдесят два сотих гігагерци. Графіка Immortalis джі дев'ятсот двадцять п'ять. В моєму базовому варіанті дванадцять гігабайт оперативної пам'яті ел пі ді ді ар п'ять ікс та двісті п'ятдесят шість гігабайт вбудованого накопичувача ю еф ес чотири нуль. Є також варіанти до шістнадцяти гігабайт оперативки та до одного терабайту вбудованого накопичувача. І працює смартфон на новому Android п'ятнадцять, який прикритий оболонкою OriginOS п'ять. Так, в мене чисто китайська версія смартфону і, на жаль, Vivo глобалку не планує випускати для цього пристрою. Але вони вже випустили глобалки для класичних моделей Vivo X двісті та Vivo X двісті Pro, але міні-версію на глобалку не випустили, на жаль. І у підсумку працює все ідеально. Смартфон, як справжній флагман, працює швидко, плавно і стабільно. З приводу підтримки смартфона, то він повинен отримати чотири нових Android, себто шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий Android включно. А патчі безпеки будуть проходити впродовж п'яти років, себто по дві тисячі двадцять дев'ятий рік включно. І, до речі, китайщина тут спокійно видаляється і спокійно встановлюються Google сервіси разом з Google клавіатурою та іншими застосунками. В іграх ситуація наступна. Запустив свій улюблений Call of Duty Mobile, виставив самі наймаксимальніші налаштування графіки, що доступні для цього чіпу.
Пограв півгодини і в підсумку, що я вам скажу, гралося без проблем, без лагів та просадок F P S. Максимальний нагрів корпусу склав до тридцяти шести градусів максимум, що цілком можна і сказати, що нагріву як такого і немає. Батарея в смартфоні достатньо велика, як для таких компактних розмірів. Літій-іонний акумулятор на п'ять тисяч сімсот міліампер годин, плюс фірмова швидка зарядка Flash Charge на дев'яносто ват. І у підсумку заряджається смартфон приблизно за сорок сім хвилин, а за десять хвилин набігає приблизно двадцять п'ять відсотків. А повна зарядка займає приблизно сорок сім хвилин, а за п'ятдесят п'ять хвилин це коли смартфон показує повністю заряджений. Бездротова зарядка в смартфоні, звичайно, є, Wireless Flash Charge на тридцять ват, бездротова реверсивна зарядка також присутня. А зараз переходимо до моїх результатів тестів на автономність. Півгодини перегляду YouTube на максимальній яскравості в якості Full H D мінус два відсотки заряду, півгодини гри в C O D Mobile мінус дев'ять відсотків заряду, що в підсумку дає відмінні результати на автономність. І справді, в підсумку смартфон дає активного екрану десь на десять годин плюс-мінус, що я вважаю дуже гідним результатом, як для такого міні-флагмана. чотири джі зв'язок і мобільний L T E інтернет працюють бездоганно і без нарікань в Україні, Wi-Fi сім працює чудово, Bluetooth п'ять і чотири також працює бездоганно, G P S ловить точно. Звичайно, смартфон отримав N F C, який без проблем працює в Україні на китайській прошивці. Стереозвучання в смартфоні якісне, звучить смартфон гучно, об'ємно та приємно. Вібромоторчик також флагманський, тому тактильна віддача тут дуже приємна та потужна. Піддисплейний відбиток пальців розмістили нижче і працює він бездоганно, швидко і без помилок. Але це класичний оптичний сканер, а не ультразвуковий. Офіційний вологозахист тут повноцінний I P шістдесят вісім, I P шістдесят дев'ять. Смартфон можна використовувати на глибині до півтора метра до тридцяти хвилин. А клас захисту I P шістдесят дев'ять означає, що пристрій захищений від потрапляння води під високим тиском. Це стосується води під тиском сто бар та температурі вісімдесят градусів Цельсія. Порт U S B-C версії два нуль. Основна камера смартфону складається з трьох потужних сенсорів. Головний модуль флагманський кастомний Sony L I T вісімсот вісімнадцять на п'ятдесят мегапікселів з діафрагмою еф один п'ятдесят сім двадцять три міліметри та оптична стабілізація. Плюс ультраширокутний модуль на п'ятдесят мегапікселів, сенсор Samsung G N один з діафрагмою еф два нуль п'ятнадцять міліметрів. Плюс перископ телефотомодуль на п'ятдесят мегапікселів, сенсор Sony M X вісімсот вісімдесят два з апертурою еф два п'ятдесят сім, оптична стабілізація, трьохкратний оптичний зум сімдесят міліметрів та стократний цифровий. Налаштування камери від Zeiss. Фронтальна камера врізана по центру на тридцять два мегапікселі, сенсор від Samsung з діафрагмою еф два нуль двадцять три міліметри та електронна стабілізація. Відео основна камера пише до чотири ка шістдесят еф пі ес з оптичною стабілізацією, а також є режим чотири ка сто двадцять еф пі ес. Фронтальна камера записує відео також до чотири ка шістдесят еф пі ес з електронною стабілізацією. І знімає смартфон дійсно якісні флагманські знімки. Ось вам всі приклади, що я знімав, дивіться і порівнюйте з OPPO Find X вісім Pro та пишіть свої думки в коментарях.
I try to pick Thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot, uh. Head full of flies, so here come the clouds, uh. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost, uh. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay
Порівнюю відеозйомку флагманських смартфонів дві тисячі двадцять п'ятого року Vivo X двісті Pro Mini зліва та OPPO Find X вісім Pro справа. Це в нас чотири ка шістдесят кадрів в секунду, працює оптична стабілізація. Моя звичайна ходьба, і ось таке відео ми знімаємо. Зараз лю-, зроблю пробіжку і подивимося, як тут працює оптична стабілізація. Ну, якось так і знімаємо. Напишіть свої думки в коментарях. А ось так нас знімають фронтальні камери смартфонів Vivo X двісті Pro Mini зліва та OPPO Find X вісім Pro справа. Це в нас також чотири ка шістдесят кадрів в секунду, все ж таки флагмани двадцять п'ятого року, і вони вміють знімати повноцінне чотири ка шістдесят кадрів. І ось таке відео ми знімаємо. Напишіть свої думки в коментарях, хто краще, а хто ні. Буде цікаво почитати. Підсумок. Vivo X двісті Pro Mini – це поки що єдиний міні-про-флагман дві тисячі двадцять п'ятого року. І він дійсно поки що топ-міні-флагман на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. До тих пір поки що не вийшли такі новинки, як OPPO Find X вісім Mini та OnePlus тринадцять Mini. І що у підсумку мені сподобалося Vivo X двісті Pro Mini? Компактний тактильно приємний корпус, цього зараз на ринку і не вистачає. Топовий плоский AMOLED дисплей з симетричними тонкими рамками, флагманська продуктивність, велика батарея при своїх компактних габаритах на п'ять тисяч сімсот міліампер годин плюс дев'яносто ватна швидка зарядка за сорок сім хвилин, наявність бездротової зарядки на тридцять ват, топова автономність до десяти годин плюс-мінус активного екрану, не менш топова потрійна камера, якість відео, гідна фронталка з можливістю запису чотири ка шістдесят еф пі ес, а також тут зручний ергономічний компактний дизайн, швидкий піддисплейний відбиток пальців, дуже приємне флагманське вібро, гучні та якісні стереодинаміки, повна підтримка смартфону впродовж п'яти років та повноцінний вологозахист ай пі шістдесят вісім та ай пі шістдесят дев'ять відповідно.
Купувати Vivo X двісті Pro Mini рекомендую однозначно, але в нього, на жаль, не буде міжнародної версії. Чи вже почекати на такі альтернативи, як OnePlus тринадцять Mini чи OPPO Find X вісім Mini. Дякую ще раз моїм друзям магазину PixoPhone за наданий девайс на огляд. Магазин можу рекомендувати. Посилання на магазин ви знайдете в описі під відео. Ну а також в описі під відео ви знайдете промокод на покупку в цьому магазині. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!